Органний зал. Перейдемо через дорогу. А підходимо до вулиці Дорошенка. Трамвай пішов. Номер дев'ять. Їде на головний залізничний вокзал. Але станом на зараз він їздить не так, як колись. Хто пам'ятає, як колись було. Він тепер їздить за Мартинівською. Там у нас Бандери, в той бік вулиці, я ще один трамвай, подивимось. І навіть не один, подивимося вже на трамвай. Вулиця Бандери у нас є, хотів сказати. Туди далі в нас є і Бандери, і не Бандери. В тому напрямку ми ходили. Та ми і сюди ходили. Вулиця Дорошенка в нас теж є, але трошки оновимо. Це ще не дуже пізня пора. Бачите, пів шостої. Видно, так? Ще нема великих заторів у Львові. Ще можна проїхати і ще навіть більш-менш пройти можна. Бачите, машини чемні на переході пустили мене. Вулиця Дорошенка. Ну, вже кілька років у Львові має односторонній рух. Всі машини, що ми не бачите, будуть назустріч йти.
Традиційно, хто жив, <laughs> живе на Дорошенка, чи має якісь гарні спогади з вулиці Дорошенка. Пишіть їх у нас в коментарях. А наліво парк Франка, у нас є відео з парку Франка, направо там є поворот. Пам'ятаєте, можна на Коперніка перейти, Коперніка в нас теж є. Кілька разів, вверх, вниз, вдень, ввечері, влітку, взимку. А ми спускаємось до того місця, де трамвай запустили сюди. О, колись трамвай їздив, знову ж таки, хто давно не був у Львові, він, можливо, вважає, що трамвай далі їздить вулицею Коперніка і повертає біля головної пошти. Але тепер не так. Тепер він тут зробили зупиночку і виїжджає на Дорошенка швидше. Ну, це справді розвантажило вулицю. Праворуч будинки — це так звані польські люкси, про які всі так багато чули і нарешті мають можливість подивитися. Ліворуч австрійські будинки. А прямо от буде зупинка трамваю, далі географічний факультет Львівського національного університету імені Франка, і що? І головне відділення пошти у Львові на вулиці Юліуша Словацького. Зверніть увагу, що автомобілів значно, значно більше, ніж людей, правда? Дивіться, скільки автомобілів, скільки людей. Продуктовий кіоск праворуч. А завжди продавали якусь їжу. Я пригадую, там колись булочки були. Років двадцять тому. А. Модні львівські смітники, ви їх теж вже нас неодноразово бачили.
А магазинчик Victoria's Secret. До речі, досі не знаю, чи справжній, чи, чи такий собі. А рукавичка відкрилась, колись Львівгаз був. Ой, та ще перед тим, що теж тільки що тут не було. Нагадую, рух односторонній. Але громадський транспорт може йти в інший бік. Тому автобус проїхав і трамвай ще може їхати. Більше ніхто так не їздить. Все-таки, напевно, влітку, в теплу пору року відео набагато приємніше і знімати, і дивитися. <laughs> Все, скоро буде знов тепло. Буде у нас більше прогулянок. Відчуєте трошки атмосферу Львова. Львова січневого.
То ви дивитесь нас відео новорічний Львів, різдвяний Львів, думаєте, що у Львові завжди так. Ага. <laughs> У Львові ще буває ось так, як зараз. Це не тільки про погоду, а й про цей весь шум, транспорт, <laughs> сморід і так далі. дев'яносто другий автобус пішов. Хм, трошки зупинились, щоб роздивитися перехрестя. Я тут обійду. Сподіваюсь, що цей граніт не є такий слизький. О, прикольний трамвайчик, зараз ми його зафільмуємо. Ладно, в коментарях напишуть, що по Львову їздять трамваї без криші. А йдемо далі. Нагадую, це вулиця Дорошенка, згори вниз ідемо і вже, бачите, майже, майже, майже до проспекту Свободи дійшли. Зліва, де цей будинок, там колись була трамвайна зупинка. Там були дитячі кафе з морозом. Зараз їх нема. Тепер там будинок замість них.
А я видно вже пам'ятник Тарасу Шевченку.
Ні, я кажу, що я спеціально, я спеціально зробив.
Трамвай номер два. Пожежа. І от ми вийшли вже на проспект Свободи, переходимо на звиклому нам світлофорі. А туди далеко-далеко видно оперну.